Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні кілька важливих новин для українців за кордоном. І почнемо ми цей випуск з штрафу для військовозобов'язаних, навіть для тих, хто за кордоном. Т Ц К може надіслати штраф для громадянина України, який виїхав за кордон, якщо він порушує певні правила. Які ж правила порушуються, який штраф може бути, і як наша влада українська придумала сплатити цей штраф на п'ятдесят відсотків дешевше. Я думаю, ви про це вже чули, але зараз трошки більш деталей. А потім ми перейдемо і до інших тем, і про вісімсот плюс, і про інші важливі моменти для українців. За що ж штрафує Т Ц К? У разі фіксування порушення правил або законодавства про мобілізацію чи оборону, Т Ц К може застосувати грошові штрафи від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч. Покарання накладається за різні порушення, найпоширенішими є неперебування на військовому обліку, тобто ви не оновили дані, не стали на військовий облік. Неперебування на обліку за місцем роботи або навчання. Неприбуття за викликом до районного Т Ц К та С П. Ігнорування направлення на В Л К. Неповідомлення Т Ц К про зміну місця проживання. Відсутність, втрата або зіпсування військового облікового документа. Неуточнення військово-облікових даних вчасно до сімнадцятого липня двадцять четвертого року. Ну і як говорить Т Ц К, відсутність вас в Україні і перебування за кордоном не звільняє від відповідальності. Тому різні юристи рекомендують слідкувати за тим, що у вас відбувається в електронних документах, безпосередньо Дія П Л, Резерв Плюс, якщо ви його встановлювали, і максимально швидко реагувати на ухвалені постанови. Як тільки штраф буде виписано, у військовозобов'язаного буде двадцять днів, протягом яких його можна буде сплатити з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Як повідомили в Міністерстві оборони, цей механізм запрацює з літа. Це можна буде зробити за спрощеною процедурою. Подати у застосунку заяву про визнання порушення, отримати постанову про штраф, сплатити за реквізитами в Резерв Плюс. Після оплати постанова закривається автоматично. Таким чином, військовозобов'язані за кордоном можуть уникнути накопичення боргів та проблеми при перетині кордону. Що буде, якщо не сплатити штраф, який вам надішлють? Якщо штраф не буде сплачено, постанову передадуть виконавчій службі, яка відкриває відповідне провадження, за яким протягом двох-трьох місяців можуть бути заблоковані банківські рахунки в Україні. В результаті кошти будуть списані примусово, а дані про військовозобов'язаного передадуть до єдиного реєстру боржників. Якщо особа не має активних рахунків в Україні, прямого механізму для стягнення штрафу немає. Втім, це може створити проблеми при перетині кордону. Таку особу можуть затримати прикордонники та доставити до Т Ц К. Ось така інформація від Міністерства оборони і Т Ц К.
Про те, що штрафи можуть надсилати і, напевно, вже і надсилають українцям за кордоном і просять їх сплачувати. Якщо поспішити, а з літа запрацює цей процес, можна буде сплатити його дешевше на п'ятдесят відсотків. Ось так. А якщо ні, вам заблокують рахунки, а на кордоні можуть виникнути проблеми. Це інформація від Міністерства оборони. Вже з першого червня двадцять п'ятого року в Польщі всі, хто подає дітей на допомогу вісімсот плюс, будуть зобов'язані виконувати вимогу щодо навчання українських дітей в польських школах. Це вже буде сто відсотків. Зараз закінчилася подача до тридцятого квітня на вісімсот плюс, і потім при подачі вже треба буде враховувати те, чи діти є в Польщі і чи діти навчаються в польських школах. Якщо дитина не навчається в польській школі, не перебуває в Польщі, то їй буде відмовлено в отриманні вісімсот плюс. З першого червня двадцять п'ятого року набувають чинності нові положення щодо програми вісімсот плюс. Однією з ключових змін буде залежність виплати допомоги від виконання дитиною обов'язку відвідування школи в Польщі. Нові правила найбільше торкнуться сімей з України, чиї діти не залучені до польської системи освіти. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики повідомило, що з червня допомога за програмою вісімсот плюс і виплати за програмою «Добрий старт» будуть доступні лише сім'ям, діти яких навчаються в Польщі. У першому півріччі двадцять четвертого року вісімсот плюс було призначено майже двісті п'ятдесят тисячам українських дітей. Я так чомусь думаю, що в двадцять п'ятому році, з червня місяця, та кількість буде значно меншою. Ви, до речі, маєте дітей, перебуваєте в Польщі, подаєтеся на вісімсот плюс чи ні? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ще одна також цікава і важлива інформація. Українці в Польщі досить так, ну, можна сказати, масово скуповують нерухомість. І є навіть українські агенції, які повним ходом працюють в Польщі і витісняють будь-які інші агенції, які займаються теж нерухомістю, тому що українці багато купують нерухомості. Взагалом іноземці купують нерухомість, але українці є лідерами в цьому напрямку. Минулого року іноземці уклали рекордну кількість угод з купівлі нерухомості. Загалом сімнадцять тисяч триста тридцять квартир та комерційних приміщень площею понад один мільйон квадратних метрів. Роком раніше ця цифра перевищувала чотирнадцять тисяч. Польські агентства нерухомості попереджають, що ринок захоплюють українські агенції, яких найбільше серед закордонних. Це повідомляє Жечпосполіта. Іноземці особливо люблять великі міста, де відбувається більшість таких покупок. Минулого року у Варшаві було придбано три тисячі п'ятсот тридцять п'ять квартир, у Кракові тисяча п'ятсот двадцять три квартири і у Вроцлаві тисяча чотириста дев'яносто одна квартира. Навіть враховуючи те, що в двадцять четвертому році продажі трохи знизилися по купівлі нерухомості в Польщі іноземцями, то прогнозують, що на двадцять п'ятий рік буде ріст приблизно в десять відсотків.
І це зовсім немало. Міністерство внутрішніх справ та адміністрації повідомляє, що іноземці придбали найбільшу кількість квартир у Мазовецькому воєводстві – п'ятсот вісім тисяч квадратних метрів. Нижньосілезькому воєводстві двісті шістнадцять тисяч квадратних метрів та Малопольському воєводстві сто двадцять три тисячі квадратних метрів. Також міністерство повідомляє, що Варшава залишається лідером по купівлі там нерухомості. Також дані показують, що українські інвестори мають найбільшу частку серед іноземців на внутрішньому ринку. Однак багато квартир купують також і білоруси, росіяни, індійці, британці та в'єтнамці. Середня площа нерухомості, яку вони купують, становить п'ятдесят вісім квадратних метрів, але лідерами все одно є українці і, напевно, ще якийсь час точно будуть. Ви собі купили квартиру вже в Польщі чи ні? Тому що, дивлюся, тисячами скуповуються. Ви теж щасливий власник квартири? Напишіть в коментарях. Друзі, як вам такі новини? Обов'язково підтримайте це відео вподобайкою, не забудьте підписатися, це важливо, і залишайте коментарі. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram і на мій Telegram, де також дуже багато інформації, щоденні відео. Також можна поставити своє запитання і отримати відповідь. Тому рекомендую приєднуватись і в instagram, і в Telegram. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.